Так. Зняв ремень профіль в А, поставив профіль Б і поміняв шківок. Шківок тут зараз на шістдесят два міліметри чи шістдесят чотири. Тепер швидкість їздив я на другій, на третій, на четвертій. На первій медленно, медленно їде, так як кілометра півтора до один і вісім, так як і положено. Це зараз він стоїть під одиночну сідушку. Потім я пізніше це все познімаю. Ну, в смислі, зниму, воно відкручується навісне. І це і поставлю сідушку на два, як кажуть, прогулочну. Так розробив тормоз. Тут тормоз барабанний барабан і лента. Работает, натягується на одне колесо, тормозить хорошо. Підтягнув трохи рульове, бо на четвертій трошки на швидкості його туди-сюди. Ну, це в всіх переломках трошки тіліпає, як їдеш. Ще треба доробити кришку, тут закріпити її, то так підложив туди ці поролончики, щоб не трясло. Ну, це так. В основному зроблений трактор. Готовий, як кажуть, до експлуатації. Майже осталось покрасити. Ще тут там зробити защиту на сідушку. Як двойна, то воно не мішає, на одинарну треба зробити защиту, бо сидиш і ззаді крутиться, то якось воно не конфульмо, як то кажуть. Ну, такий оце вийшов після переробки міні-трактор з кузовком. Тут ще перегородочка зробиться. Тут, може, пізніше так буду це як знімати, так до, дороблю борти понашиваю, а може й ні. Підножки поробив. Їздили вдвоєм. Там є як син їздив з ним на ньому із внуком. Ну, ось так. Тепер осталося дождатися тепла, покрасити його, зняти двигуна, та все покрасити, позачищати. Так оце начепив такі кабельки, брат зробив. Хотів на город поїхати щось поробити, то вчора сніг, сьогодні ще де поставався, де-не-де так пролітає. Холодно, так що поки нічого робити не буду. Це друга передача, да? Надо ставити зв'язочку більшу на редуктор, бо сильно швидко їздить.
Ну як, нормально? Давай поміж вишнями. Тоді тут повишиваєш.